Відтушилося вже моє м'яско. 5 годин тушкувалося тут. Ось видно ратиці. Це хребет, кісточки торчать. Вон ратичка. Тобто вже видно, що воно повністю відстає від кісток, те, що і потрібно мені було. Але коли воно тепер вихолоне, виключила, вимкнула і залишаю, нехай вихолоняє. Сьогодні не буду вже розтіюватися, третя година. Навіть якщо його спробувати витягти зараз в тазок чи на листики, все рівно потрібно, щоб вихололо, потрібно ще сало приварити, потрібно цибульки. Ну, коротше кажучи, це все поки розтієш зараз, поки воно вихолоне, поки перекрутиш, буде вже, як то кажуть, ніч на дворі. Тому бросю я, нехай воно вихолоняє, а вже завтра тоді продовжимо. Придбав Вова мені два пакування, дві упаковки ось такі баночок по 15 штук. Ну, тобто, виходить разом це 30 штук. Вон внизу одна і тут друга. 30 баночок. При тому, що ми постійні клієнти і нам зробили ще знижку за опт, вийшло 450 гривень. Віддала Наташа по 15 гривень за баночку. Капець, скажіть, баночки. Ну, так. Погода якась така чудна. З цієї сторони наче сонечко, а з цієї сторони якось так темно. Незрозуміло. Да, Мікуша? Незрозуміло. Не ладиться у Вови з машиною щось. І на обід, як приїжджав, хотів, каже, спробую завести скутер. Якщо заведеться, поїду на скутері на роботу. Но швиденько скутер не завівся. Ну, коротше кажучи, ой, гляньте вже, як виросли мої опеньки. Видно вам? Вже зрізати пора.
Така краса. От. А я не перестаю дивуватися людям. От мені дійсно цікаво, невже нема ніякого культурного виховання, я не знаю. Значить, сьогодні під відео з кров'яночкою прилітає мені повідомлення. Ви що, Боже збав, манку, в кров'янку, Боже упаси. От моя бабуся робила з гречкою. Я так почитала, аж чудно зробилося, знаєте. І пишу їй. Кажу, я вам так само можу написати. Ви що, гречку, Боже упаси. Бо я її на дух не переносю, гречку. Я її не їла не при гарному житті, не при поганому. Я гречку можу їсти, я вже все не перестаю повторювати. Раз у рік, а то й рідше. І то це треба її залити подлівою смачною, щоб ложка гречки, миска підливи, вона там плавала, і її не видно було і не чувствувалося. Інакше я її просто не їстиму. Чому я повинна наперти в кров'янку гречки, яка мені не подобається, якої я не їм, тільки тому, що чиїсь бабушки так робили. Я знаю, що багато людей роблять з гречкою, але це не мій варіант. Відразу казала і кажу всім. Так само є люди роблять і з рисом, і з манкою багато хто робить. Чому відразу, Боже упаси, чому такий негатив? Такі якісь люди чудні, на голову не нап'ялиш. Мені це інколи так і хочеться сказати. Люди, ау. Ау. Ви взагалі віддаєте собі отчет в тому, що ви пишете, що ви творите? Боже упаси, каже, як вроді я порадила гімна туди додати. Манку в кров, Боже упаси. Кабзда якась. Ой, люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Не зря ото співали. Де це співали? Десь співали. Чудні, звісно, екземпляри. Просто чудні. Хай подивляться, як інші показують рецепти. І молоко туди ллють в ту кров'янку, і яйця б'ють, і цибулю крутять, і чого туди тільки не кидають. Там від тієї кров'янки залишається лише хіба що назва.
Хай підуть понаписують тим, що Боже упаси, Боже збав. Ні, це ж воно прибігло, надо ж що-небудь накалякать. Ну, не подобається тобі з манкою, ну вари з гречкою. Ну, хоча я так розумію, раз бабуся готувала, то значить ця дамочка, вона взагалі, ото тільки сидячи на дивані, коментарі вміє писати. Вона, мабуть, ту кров'янку з роду віку не готувала. Бо не написала ж не там, не я роблю, не в нас роблять, а бабуся колись, вона пам'ятає, готувала з гречкою. Ой, дурдом та й годі. Да? Лана Дана. Мене запитують знайомі. <laughs> Знайомі козовники, ну що там Лана з Даною? Погуляні, а я кажу, знаю, погуляні вони чи не погуляні. Так глянеш, наче пусько є. З другої сторони глянеш, не видно. Грязюка страхолюдна, не піду по грязі швендять. Все, пішла назад на кухню.